Добрий день, малята! Подивіться, що за гарна коробочка. Давайте поглянемо, хто там сховався. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Відгадайте, хто це? Вірно, це білка. А як ми називаємо її ласково? Білочка. А де живе білочка? У лісі. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Пропоную вам, малята, поглянути на картинки. Де сидить білочка? Білочка сидить на дереві. Що тримає білка? Білочка тримає гриб. Пропоную вам скласти невеличку розповідь про нашу гостю, а я вам у цьому допоможу. До нас прийшла білка. У неї маленькі вушка, маленькі оченята, але великий пухнастий хвіст. Шубка в білочки руда й пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, гриби та шишки. Молодці, малята! Хто сьогодні до нас приходив? Білочка. Чи подобається вам білочка? І чому? Мабуть, тому що вона дуже гарна, руда, пухнаста. На все добре, малята. До нових зустрічей!